SINE PATRIA. Скоріше за все, ми уже не побачимось більше. Минуле сточили й майбутнє доточують миші. Сівбою охоплений Кронос вже несамовито розлук засіває високе і виспрагле жито. Ще трохи й струнке воно зійде і заколоситься під сонцем і синню довіку напнутого ситця. Стоятиме спека та потяг у житній долоні дотягне як-небудь наш вік в допотопнім вагоні. Ми їдемо. Сіється жито між рейки на камінь, щоби золотіти і зібраним бути круками. Ми станемо крихтами в хижому хлібі чужинства, де зрідка зажинків горітиме зірка землиста. Ні слави своєї, ні спраги своєї, ні слова, готові до всього чужинського, прах і полова. Такі, як були, ми уже не побачимось більше, вже сіра печаль нам по щирому золоту пише.